Прощання із захисником. У Сумах провели в останню путь воїна Максима Івченка. Вулиць вже немає. Як живе село Виднівка, в якому залишились четверо жителів. Закордонний паспорт для людини з інвалідністю. Чому переселенець Михайло Стародубцев не може оформити документ для своєї матері? Протягом четверга, 19 жовтня, російські військові 24 рази обстрілювали прикордоння Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації зафіксовано 188 вибухів у 8 громадах. 49 вибухів зафіксували на території Великописарівської громади. По території Краснопільської громади армійці РФ випустили 37 мін, 19 снарядів з артилерії та з безпілотника скинули 6 боєприпасів. Унаслідок одного з артобстрілів поранена цивільна людина. 8 пострілів з реактивної артилерії війська РФ здійснили по території Юнаківської громади. Ще 2 вибухи з артилерії зафіксували на території Хотінської громади. 13 мін, 2 гранати та 16 артснарядів випустили по території Білопільської громади. По 2 міни російські військові випустили по територіям Шалигинської та Глухівської громад. 32 постріли з гранатометів з боку Росії зафіксували по території Середино-Будської громади. За повідомленням обласної адміністрації, ніч на Сумщині минула без обстрілів.
Із загиблим військовослужбовцем Максимом Івченком попрощались у Сумах. Біля Свято-Георгіївського храму зібрались його рідні та знайомі. Віддати останню шану сину свого товариша прийшов Іван Лопатка.
Працювали з його батьком, батько водієм. Я начальником караула був. Максима ж знаю. За такого. Царство небесне, земля пухом. Просто без таких <laughs> дрожащих я не можу й балакати. Ну, яким знаю. Був отзивчивий, відповідальний і поступив теж у пожежне училище, закінчив вже ж на офіцера, робив начальником караула. Тоже ж. А потім як за границю трошки, ну, пішов звідти за границею побув, попрацював там.
Повернувшись з-за кордону, Максим Івченко став на захист країни.
Ніхто його не мог отговорити. В отпуск приїжджав, як так, балакали ж, все нормально, все нормально. Ну, все нормально. Батько подзвонив вчора. Я на сутках був якраз, що Максима нема.
Це рідний брат моєї невістки. Добрий, компанійський такий.
Гарна людина.
Прийшли віддати шану останню Герою України за те, що ми спимо спокійно в нашому місті.
За інформацією Сумського центру комплектування, бойовий медик Максим Івченко служив у механізованому взводі. Життя військовослужбовця обірвалося внаслідок мінометно-артилерійського обстрілу 13 жовтня. Сталося це в районі Красногорівки на Донеччині.
Ще і ще в мирі Господу помолимось.
Після відспівування Максима Івченка поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Йому назавжди залишиться 30 років. Ірина Касьяненко, Сергій Коваль, Суспільне, Новини Суми.
Це дорога у село Виднівка Краснопільської громади. Їдемо, поки підсохло, бо у дощову погоду не проїдеш, каже староста Олексій Дяченко. Пасажирського сполучення немає. До сусідніх населених пунктів або пішки, або їздять на мотоблоці, який є в одному з дворів. Та й самих дворів, де ще живуть люди, залишилося три. У двох з них мешкають пенсіонерки.
Я і от там жінка ще Кузьмінічна старша мене, вона трошки. Ну, по телефону іноді вона приходить до мене, ну це рідко, далеченько вона живе, і іноді я до неї. У нас же село по горах, по ярках, так, та більше, ніж кілометр, мабуть.
Надія Іванівна приїхала у Виднівку на початку 70-х за розподілом, працювала фельдшером. Тоді у селі ще була початкова школа, клуб, магазин. А потім все поступово зникло, розповідає Олексій Дяченко. Каже, у 18 столітті у Виднівці жило 700 людей. Відтоді населення скорочувалося, доки до сьогодні не залишилося четверо.
Молодші повиїжджали, старіші, кого діти забрали, хто помирав. А ще раніше, до 2000 року, і ферма тут була, і тракторна бригада тут була, село жило. Потім людей стало менше, закрили магазин, ще менше стало, закрили дозвілевий об'єкт, клуб, потім і фельдшерський пункт закрили. Розпався колхоз, реорганізація в колхозі пройшла, потім ферму вивезли, тварин вивезли. І так воно потрошку-потрошку занепадало.
У селі є електрика, також в робочому стані водопровід. Щоправда, користується ним переважно тільки Надія Іванівна, бо в інших садибах є колодязі. Коли в цьому є потреба, жінка ходить вмикати воду за кількасот метрів. Неподалік залишки магазину, а тут був фельдшерський пункт. Село простягається на кілька кілометрів, але садиби зустрічаються нечасто.
Ці вулиць тут уже немає. Там хата, там хата, там хата і все.
На іншому краю села живе подружжя Касянчиків. Понад 20 років тому вони переїхали з Харкова у батьківську хату. Саме в них є єдиний у селі транспорт – мотоблок.
І дрова возимо на ньому, і сіно возимо.
Помощник великий дуже. Зимою не поїдеш на ньому, тому що низька посадка і дороги ж тут там по трасі чистять, а тут по селу ніхто не чистить.
Тож мотоблок зимує у гаражі, а до найближчих сіл за потреби дістаються пішки, говорить пан Володимир. Каже, за минулу зиму із села виїжджали двічі.
Стараємося з осені муки, сахару купити, щоб зимою пекти хліб. Хліб вдома печемо. Це мішок 50 кілограм, це на 3 місяці нам хватає. Це 4 мішка закупляємо і на рік.
Дрова беруть неподалік садиби, розповідає пан Володимир.
Тут, якби не випилювали, такі вовки б завелися. Випилюємо трошки, дивимося, щоб було, як кажуть, трошки, щоб порядок хоч трохи був. Зараз же ж охотників нема, не запрещено ж охота. Бігають отут і зайці бігають, і лисиці бігають, отож і собаки відв'язані, тому що, щоб лисиця не підходила, і кури закриті держимо курей, тому що лисиця повитягує. Ну, то як виходимо на вулицю, то хвіртку закриваємо і по двору вони гуляють.
Подружжя тримає корову. Молоко беруть сусіди і кілька людей, яких тут називають дачниками. Вони приїздять із Сум і Краснопілля, дехто живе постійно. Виднівці кажуть, що прокидаються рано, тож про війну дізналися одразу.
Обстрілювати почали нас дуже рано, у 5 чи 6 годин. Ну, я вже проснулася, я вже не спала. І таке ощущення було, що в мене хтось вривається у двір, і такий металічний звук був страшний. У мене металеві ворота і хвіртка. І таке враження було, що мене хтось з усієї сили дьоргає за ворота і за хвіртку. Звісно, страшно було. Я не вірила, що буде війна. Кажу, «Ну, цього не може бути».
Їхати з Виднівки ніхто не збирається. Навпаки, нещодавно тут оселилося подружжя з Краснопілля, переїхали подалі від обстрілів, розповіла Надія Іванівна.
А я й не збираюсь нікуди. Я тут прожила скільки, 50 років, я вже тут остануся. Діти живуть у місті, я не зможу жити у місті, тому що я привикла жити в селі. А я там не витримаю.
Діти Надії Іванівни живуть у Сумах, відвідують її разом з онуками. Раз на тиждень у Виднівку привозять хліб і продукти на замовлення. З електрикою, якщо й бувають перебої, то швидко лагодять, каже Надія Іванівна. Село продовжує жити. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.
У Сумах зібрали речі для мешканців 5-кілометрової прикордонної зони. 18 та 19 жовтня допомогу у вигляді одягу та взуття, продуктів харчування, іграшок і засобів гігієни приймали в приміщенні Інституту СумДУ на вулиці Петропавлівська.
Іграшки привезли, одяг для діток. От, книжечки, те, що залишилось від наших, ми таке все принесли. От, наші виїхали вже, їм не потрібно, то ми принесли.
Звідки дізналися про цю акцію?
В Фейсбуці почитала і вирішили сюди приїхати, привезти все.
Дитячі речі, канцтовари для малих дітей.
А звідки почули про цю акцію?
В інстаграмі поширювали репостами. Всім потрібно допомагати, хоч якимись маленькими справами, маленькими, то треба.
Принесли дитячий одяг. Ну, там є і дорослий, але я думаю, організатори там передивляться, ну, а також, ну, допомогти людям, які там ну, залишилися зараз.
Збір організувала сумчанка Тетяна Крикун. Це не перший такий її досвід. До цього волонтерка возила речі в Великописарівську громаду.
Міжнародні організації, вони допомагають кому? Хто має якийсь офіційний статус. Тобто, чи там багатодітна сім'я, чи там малозабезпечені, чи внутрішньо переміщені особи. Але дуже багато людей на тій території не мають взагалі такого статусу. На жаль, ми не можемо дати діткам лише одяг. Потрібна там побутова хімія, якісь продукти харчування, смаколики, можливо, якась канцелярія, можливо, ще щось.
Значний внесок у збір допомоги, розповіла Тетяна Крикун, зробили її друзі, громадяни Німеччини, передавши дітям Сумщини солодощі, ковдри, підгузки, одяг, спортивний інвентар. 20 жовтня Тетяна Крикун разом з волонтером із Німеччини відвезла зібрані речі мешканцям Хотінської громади. Начальниця служби у справах дітей Хотінської селищної ради розповіла про потреби мешканців.
Це і продукти, це якась гігієна, це там носочки якісь, ну, маленькі діти памперсів, дорослі діти, люди потребують памперсів. Ну, взагалі ми раді всьому, чому нам надають, і всім велике дякуємо. З Тетяною ми спілкувалися по мобільному телефону. Вона запитувала кількість діток, які проживають на нашій території. Ми з нашими старостинськими округами зібрали цю інформацію, кількість діток, це всі дітки, які проживають зараз на нашій території. Надали списки і згідно цих списків, ну, привезли гуманітарну допомогу.
За словами Тетяни Герман, більшість дітей виїхали з 5-кілометрової зони. Нині там лишаються 360 дітей. Речі від сумчан та жителів Німеччини розподілять між мешканцями Хотіні, Кіндратівського, Біловодського і Олексіївського старостинських округів. Анна Книж, Олег Вороненко та Віталій Поденко. Суспільне новини Сумщина.
Валентина Стародубцева родом з Луганщини. Через постійні обстріли з родиною вимушена була виїхати з рідного міста Сєвєродонецьк до Сум. Після отриманого стресу 73-річна жінка перенесла інсульт і має першу групу інвалідності, розповідає її чоловік Юрій. Він другий рік доглядає та опікується її здоров'ям.
Сначала измеряю давление, согласно нему даю таблетки, потом кормлю. Вот это. Чайная ложка. Пою с вот этого. Не плачь. Дуже важко. Людина, ну, будем так говорить, не плаче. А то я заплачу. Ну, что парализована, одна сторона не работает.
Син подружжя Михайло розповідає, поспілкувавшись з волонтерами, знайшов можливість лікування мами за кордоном.
Запропонували нам чи в Норвегії житло і медичне обслуговування, і другий варіант в Німеччині для мами санаторій чи дом престарілих, тобто з доглядом можуть поселити, і вони дають, волонтери дають спеціальний транспорт, тобто обладнаний, і людину в супровод. Тобто, якщо там давлення поміряти чи уколоть уколи, якщо в дорозі буде погано. Ну, ми стикнулися з тим, що потрібно батькам закордонні паспорти зробити.
Зі слів Михайла, отримати документ не можуть. Відповідь з Державної міграційної служби була такою.
Вони підкреслюють, що якщо написано терміново потребує лікування за кордоном, то така послуга існує виїзду і на дом, і ідентифікація. А якщо написано можливе лікування, то вони вже не виїжджають. Лікар третьої поліклініки ЛКК пише нам, що вона постійно лежача, требує постійного догляду, але ж одне слово не так, тобто можливе лікування за кордоном. І з приводу цього вже міграційна служба не виїжджає на місце, не ідентифікує тут, а каже мені, що потрібно тільки у відділення туди вести на ідентифікацію, там потрібно її висаджувати, а це неможливо фізично.
Довідку жінці підписав заступник медичного директора з експертизи непрацездатності Центру первинної медико-санітарної допомоги Володимир Шепіль.
Довідки ми видаємо терміново, в той день, коли людина прийшла після огляду сімейного лікаря, згідно якого комісія ЛКК приймає рішення, видавати цю довідку чи ні. Підставою є гострий стан, який не заважає людину транспортувати за кордон. Так? Тобто людина може померти в дорозі.
Далі, хронічні захворювання, які неможливо вилікувати на нашій території.
За словами начальниці відділу управління Державної міграційної служби Людмили Старцевої, законодавчо виокремлені дві категорії людей, до яких посадовець міграційної служби має право виїхати за місцем проживання і оформити закордонний паспорт.
Перша категорія – це громадяни, пересічні громадяни, так скажемо, які не можуть самостійно пересуватись у зв'язку з тривалим розладом здоров'я, що підтверджується медичним висновком, оформленим в установленому законодавством порядку відповідними закладами охорони здоров'я, і саме в якому буде зазначено, що ці громадяни потребують термінового лікування за кордоном. Друга категорія осіб – це наші військовослужбовці.
Впродовж цього року, говорить Людмила Старцева, на Сумщині оформили 6 закордонних паспортів за місцем проживання. Михайло каже, поки не вдалося вирішити ситуацію, тож має намір звертатися до суду. Катерина Іваненко, Олег Вороненко та Лариса Дудченко. Суспільне новини Суми.